Доброго дня! Мене звати Гусак Євгенія Олександрівна, я вчитель біології онлайн-школи. І я буду допомагати вам розбиратися в науці про життя. Темою нашого сьогоднішнього уроку буде загальна характеристика водоростей. Запитання, які у вас виникають, ви можете задавати в чаті на сторінці цього онлайн-уроку. І на найбільш цікаві із них я вам відповім у прямому ефірі.
Водорості належать до царства рослини, до підцарства нижчі рослини. Взагалі всі рослинні організми можна поділити на два підцарства. Це підцарства вищі рослини та підцарства нижчі рослини. Давайте розберемося, на чому ґрунтується такий розподіл. Що стосується нижчих рослин, то вони не мають органів та складної тканинної будови. От погляньте, будь ласка, на цю рослину. Виділити у неї які-небудь органи дуже проблематично. Саме тому вона відноситься до підцарства нижчих рослин. Вищі ж рослини, вони мають органи. Це вегетативні органи, корінь та пагін, і генеративні органи, органи розмноження. Погляньте на цю квітку. В неї можна виділити і коріння, і стебла, і листя, і квіти, органи розмноження. Це вища рослина. Вивченням водоростей займається розділ ботаніки наука альгологія. Запам'ятайте, будь ласка, цей термін. Тіло водоростей, воно може бути побудовано зовсім різноманітно. Водорості можуть бути одноклітинними, колоніальними та багатоклітинними. Одноклітинні водорості складаються із однієї клітини. Деякі з них можуть активно пересуватися, маючи для цього жгутики. Таку водорость ви зараз бачите на екрані – це хламідомонада. І ось її два жгутики. Згодом ми з нею ознайомимося більш докладно. Колоніальні водорості, вони складаються із декількох клітин, які подібні за будовою та живуть разом. Наприклад, колоніальна водорость пандорина. Вона складається із шістнадцяти клітин, які подібні до хламідомонад. А на екрані зараз перед вами педіаструм. Це колоніальна водорость, колонія якої може містити від чотирьох до ста двадцяти восьми клітин. А колоніальні а, організми, вони відрізняються від одноклітин, від багатоклітинних меншою цілісністю. Так, наприклад, на будь-який подразник буде реагувати не вся колонія, а лише деякі її організми або клітини, які входять до її складу.
А тіло багатоклітинних водоростей називається таломом або сланню, так як воно не розділено на тканини і на органи. Запам'ятайте, будь ласка, цей термін талом або слань. Це тіло багатоклітинних організмів, яке не має справжніх тканин і не поділено на органи. Але ділянки талома більш розвинених водоростей можуть імітувати органи рослин. А от як ви зараз бачите на зображенні, це водорость ламінарія, морська капуста. Її тіло має імітацію органів рослин. Погляньте, будь ласка, нижня частина тіла ламінарії – це базальна клітина. Вона витягується в ризоїд, і цим забезпечується прикріплення водорості до субстрату, на якому вона росте. А так відбувається а, імітація органів рослин. А взагалі ламінарію ви всі знаєте, це морська капуста. Вона дуже корисна для нас, так як вона багата йодом, незамінною речовиною для нашого тіла.
Нагадую, що ми з вами розглядаємо тему «Загальна характеристика водоростей». Запитання, які у вас виникають, ви можете задавати в чаті на сторінці цього онлайн-уроку. І на найбільш цікаві із них я вам відповім у прямому ефірі.
Структурна одиниця водорості – це клітина. Давайте ознайомимося а, з вами із нею більш докладно. Зараз перед вами клітина водорості спірогіри. Зовні вона вкрита оболонкою. А оболонка в неї із особливої речовини целюлози. Дуже часто зверху може бути слиз, або сама ця оболонка може просочуватися мінеральними речовинами, наприклад, кремнеземом. Кремнезем – це речовина, яка вам вже знайома, таку формулу має звичайний пісок. Порожнину клітини заповнює цитоплазма, а в ній знаходиться ядро, яке може бути одне або їх може бути кілька. Хлоропласти водорості називають хроматофорами. Вони можуть мати дуже різноманітну форму. Вони можуть бути чашоподібними, дископодібними, зірчастими або, як у нашому випадку, спіралеподібними. У хроматофорах містяться пігменти, необхідні для фотосинтезу, процесу, що забезпечує рослини поживними речовинами. В хроматофорі є піреноїди. Це тільця білкової природи, навколо яких накопичуються поживні речовини. Запам'ятайте, будь ласка, цей новий термін.
А рухливі водорості мають світлочутливе вічко стигму, наприклад, як вже знайома вам хламідомонада. Воно їй необхідно для забезпечення позитивного фототаксису, руху в бік більшої освітленості. Решту органел вона теж має. Тут ви бачите, що в неї є оболонка, в неї є ядро, хроматофор. Також в неї є такі органели, як скоротливі вакуолі. Вони необхідні для виведення води, яка постійно потрапляє в клітину. Якщо цю воду не виводити, то клітина може просто розірватися. А розмножуватися водорості можуть статевим, нестатевим та вегетативними шляхами. Вегетативне розмноження одноклітинних водоростей відбувається шляхом поділу надвоє, у колоніальних – розпадом колоній, а у багатоклітинних – частинами сланів. Нестатеве розмноження воно відбувається за допомогою нерухомих спор або рухомих зооспор. Так, на малюнку зараз зображено нестатеве розмноження хламідомонади, яке відбувається за участю зооспор. Ці зооспори далі вони переростуть в нові особини. Статеве ж розмноження воно відбувається при злитті двох статевих клітин – гамет. В результаті злиття гамет утворюється зигота, а з якої або одразу буде розвиватися нова особина, або, як показує наше зображення, утворюються зооспори, які далі проростають в нові особини. В основному таке розмноження воно відбувається при несприятливих умовах, наприклад, при зниженій температурі або при засусі. Запам'ятайте новий термін гамети – це статеві клітини. В результаті злиття гамет утворюється зигота. А більшість водоростей живе у воді. Вони можуть жити в її товщі або можуть бути прикріпленими до дну, як показує наш малюнок. Водорості можуть обростати підземні а, підводні частини скель, гідротехнічних споруд. Але деякі водорості вони можуть жити і на суші. Так, на екрані ви бачите зелені водорості на корі дерева. А тут ви бачите сніг, на якому живе снігова хламідомонада. Саме через неї він пофарбований в червоний колір. У будь-якому випадку такі водорості потребують достатньої кількості води. Це може бути туман, бризки, роса.
Деякі водорості пристосувалися до існування спільно із іншими організмами і поселяються в їхньому тілі. Наприклад, лишайник – це організм, який складається із гриба та водорості. Зараз ви бачите лишайник на екрані. Водорості об'єднують різні відділи. Ви маєте ознайомитися із такими: відділ зелені водорості, відділ діатомові водорості, відділ червоні та відділ бурі водорості.
Тепер давайте поглянемо, які запитання були нам задані. А, отже, перше запитання. Чому водоростей немає тканин? Вони їм що, не потрібні? Дійсно, водоростям тканини не потрібні. А, уявіть, навіщо транспортувати воду, якщо рослина вже і так знаходиться у воді? В цьому немає необхідності. Тому водоростей немає провідних тканин. А, інший приклад, а, навіщо ж рослинам захищатися від випаровування води, якщо вони і так знаходяться у воді? Тому епідерма із покривом кутикули також не має сенсу. Те саме ми можемо казати про інші групи тканин. І е, друге запитання – це е, навіщо хламідомонаді потрібно рухатися до світла? А справа в тому, що світло рослинам воно необхідне для фотосинтезу. Це процес, завдяки якому рослина забезпечує себе поживними речовинами. А хламідомонада вона живиться за допомогою фотосинтезу, який без світла неможливе. Саме тому їй необхідно рухатися до світла, вона зацікавлена в тому, щоб а, отримати його якомога більше. А з вами була Гусак Євгенія Олександрівна, вчитель онлайн-школи. А, записуйтесь на наші онлайн-уроки, і ви зрозумієте, що біологія – це цікава та зрозуміла наука. До нових зустрічей!